Я більш ніж впевнена, що в житті кожного з нас були періоди, коли ми прокидалися і взагалі не було сил. Не було сил навіть прокинутися. І ми лежали, лежали, лежали до останнього, намагаючись знайти хоч крапельку цієї енергії, а здавалося, що її просто немає. Що ж тоді говорити про постановку цілей, про їх реалізацію, їх досягнення, заробіток грошей, спілкування з рідними, зі своїми друзями, власну реалізацію. Взагалі немає ні на що сил, не можу прокинутися. Але момент в тому, що енергія всередині нас, вона є завжди. Тому що якщо ми будемо говорити про те, що енергії немає, значить і нас немає, нас з вами більше не існує. Допоки існує наш організм, допоки функціонує наше тіло, допоки працює наш мозок, енергія всередині нашого тіла, вона є, вона існує. Але момент в тому, що ми неправильно з вами її розподіляємо, ми неправильно нею користуємося. І я впевнена, що ви чули оці фрази, що нібито зливаю енергію. Да? Я відчуваю, що коли я спілкуюся з цією людиною, я потім повертаюся без енергії. Або я дуже часто раніше, коли працювала більше з нумерологічними картами, я своїм клієнтам деяким говорила, що необхідно заклеїти дірку у відрі. Уявіть, що ви це відро або будь-який сосуд, будь-який красивий сосуд, але всередині вас є дірка, через яку постійно втікає оця енергія від вас. І насправді вона втікає не просто так, а тому, що ви даєте цьому можливість статися. Куди ж тікає ця вся енергія? Ну от в першу чергу, якщо ми вже почали говорити про людей, часто в нашому полі спілкування, в нашому колі людей, які знаходяться поруч з нами, є люди, поруч з якими ми прям відчуваємо, що енергія кудись йде, ми не отримуємо назад нічого. Енергія має циркулювати, тобто має відбуватися постійний обмін цією енергією. Якщо ви повертаєтеся додому після спілкування з якоюсь людиною і відчуваєте, що вам погано, ви виснажені, ви просто подумаєте, а що такого відбувається поруч з цією людиною? Можливо, ця людина зливає на вас свій негатив, можливо, людина розказує якісь плітки, про які ви не хочете чути, можливо, взагалі людина поводить себе так, як вам некомфортно, да? Ви не хочете, щоб поруч з вами людина себе поводила таким чином. І через те, що ви не можете цій людині сказати, заявити про це, ви починаєте мало того, що просто зливаєте ресурс, коли вислуховуєте, та ще й більше зливаєте свій ресурс, коли не можете дати відсіч, тому що ви в цей момент починаєте ще й гризти себе. А для того, щоб гризти себе і займатися оцим самоїдством, нам необхідно дуже багато енергії. А так як взяти нам її нема де, ми починаємо спустошувати власні ресурси. І от повертаємося додому спустошені, а потім ми ще що відчуваємо, що блін, ну я ж знала, да, або знав, що з цією людиною не можна спілкуватися. Ну чого я знов пішла? Тому що дала там другий шанс, людям треба давати другий, третій, 20-й, 10-й шанс. Але момент в тому, що ці люди найчастіше в нашому житті вже дуже давно.
І момент не в тому, що ми якісь шанси цим людям даємо. Треба просто зрозуміти, що цим людям просто вже не місце в нашому житті. І це нормально. Люди змінюються, люди розходяться, знаходяться інші. І повірте, оцей потік енергії, він має відбуватися. І через оцей потік ви можете уявити, що в ваше життя можуть прийти інші люди. Але поки ви спустошені, вони прийти до вас не можуть. Тому що постійний має бути енергообмін. Поки ви спустошені, нічого нового, нікого нового не приходить у ваше життя. У вас має бути енергообмін. Енергообмін може бути як? Не обов'язково людина вам має щось давати. Але ви поруч з нею маєте відчувати себе добре, вам має бути комфортно. Ніхто не говорить, що ми шукаємо лише можливості бути з людьми, з якими нам просто по кайфу. Так, маємо шукати, але бувають ситуації, дійсно, різні негативні якісь історії, які ми маємо прожити поруч з цією людиною. Але потім, наприклад, прийняти рішення, що ми рухаємося з цією людиною далі. Це я, наприклад, говорю про відносини, коли ми в відносинах відчуваємо, тому що всі проживають кризові моменти у відносинах. Всі, немає нікого, хто б цього не проживав, але момент в тому, що ми сідаємо, розмовляємо і приймаємо рішення, що ми хочемо рухатися далі, вперед, вдвох. Рухатися далі – це як? Це продовжувати оцей енергообмін, тобто працювати на благо цих відносин як з одної сторони, так і з іншої сторони. Тому що дуже часто ми впираємося в історію, коли ми, наприклад, умовно лише працюємо, а інша сторона нічого не робить. Або навпаки. І, відповідно, цього енергообміну не відбувається. Повірте, відносини рано чи пізно все рівно розваляться, але краще вони розваляться умовно, спокійно, екологічно, комфортно для вас обох, аніж тоді, коли одна зі сторін вже буде повністю виснажена, а інша, навпаки, буде перебувати, я не знаю, в такому дуже важкому психоемоційному стані. Тому оце перше, це коли ми відчуваємо, що ми спілкуємося з кимось, куди ми зливаємо свою енергію, і назад ми нічого не отримуємо і нічого з цим, відповідно, не робимо. Друге, це коли ми постійно живемо минулим. Ми постійно обдумуємо, а як би могло статися, а якби я прийняв таке рішення, а як би воно було, а якби батьки до мене так не ставилися, а якою б або яким би я виріс, а якби оце, а якщо б, наприклад, у мене було багато грошей у моїх батьків, наприклад, то зараз, можливо, б я б не проживав фінансову кризу, тому що в мене дуже багато установок з минулого, які тиснуть на мене і так далі, і ми дуже сильно зависаємо в цих історіях з нашого минулого. І це отак обростає навколо нас і так само не дає можливості заходити на нові енергії всередину нашого тіла, тому що ми живемо з вами старим. Там просто немає місця. Уявіть себе, побачите, що всередині вас ви є заблокованими. Ми дуже добре відчуваємо, як тече енергія всередині нас. І от відчуйте, на яких моментах вашого, на яких частинках вашого тіла блочиться енергія. І подумайте, про що це. І от дуже часто багато історій з минулого ми таскаємо за собою. Тому що це єдине, як нам здається, за що ми можемо триматися. Умовно, для когось це єдині спогади, які можуть бути. У мене, до речі, дуже часто в терапії бувають такі штуки, коли людина не хоче відпускати щось з минулого. Чому? Тому що на такому несвідомому рівні для неї це небезпечно. Наприклад, Стосунки з татом, який аб'юзив дуже сильно, психологічно або фізично. Але, наприклад, дівчинка не може відпустити образу на тата через те, що їй здається, що це єдине, на чому будуються їх стосунки. І вона думає про те, що якщо вона зараз відпустить цю образу, знову ж таки, відпустити образу, це не означає пробачити. Основна задача, про яку я завжди говорю своїм клієнтам, наша задача вбудувати цей досвід в твоє життя і зрозуміти, що це вже є. Крапка. Повертатися туди немає сенсу. Це тебе лише знищує, коли ти постійно туди повертаєшся, коли ти постійно про це думаєш. Необхідно просто зрозуміти, що цей досвід є частиною твого життя. І дозволити татові бути таким, не пробачати його, не сказати, що ти бусинка, ти молодець, що ти так класно себе поводив. Ні, зрозуміти, що да, він так вже робив. І це вже частина мене. Але ми часто не відпускаємо образу саме через те, що от здається, що нібито це єдине, що нас тримає. Якщо я зараз скажу, що я на тата більше не ображаюся і впускаю це всередину свого життя, все, здається, в мене була така історія, що здається, що я втрачу тата. Я втрачу тата, в мене його не буде. А як результат, якщо в мене немає тата, як результат немає мене. Тобто я не зможу існувати без цього, без образи я не зможу існувати. І основна задача, наприклад, в терапії, да, показати, що ти можеш без цього існувати і показати як. Тому що, звісно, поки мозок не буде бачити кінцевої точки, умовно, якщо ми розриваємо певний нейронний зв'язочок і мозок не розуміє, а як по-іншому тепер буде, нічого не зміниться. Важливо не просто побачити травму, а змогти її в моменті трансформувати і подивитися, як по-іншому тепер буде. І от, відповідно, деякі тримаються за ці всі історії саме через те, що бояться втратити взагалі цю історію, да, або певний зв'язок. А для інших це елемент мотивації, стимулу, да, рухатися кудись вперед. І знову ж таки, внутрішньо здається, що якщо в мене не буде цієї історії, цієї травми, я не буду, наприклад, ображатися за щось, то я й не буду рости, змінюватися, да, досягати чогось. Це відбувається несвідомо. І тому важливо з цим працювати і відпускати, тому що нічого нового не буде приходити в ваше життя. А те, що буде приходити до вас на цю травму або на цю історію, воно вас буде лише знищувати і по-іншому ніяк. Ребята, по-іншому воно просто не працює. Чому буде знищувати? Тому що кожна історія, яка буде приходити в ваше життя, вона буде приходити для того, щоб ви нарешті відпустили цю історію. Якщо ви на мінімалках не відпускаєте, то воно буде приходити на максималках. І з кожним разом вам буде важко з цим працювати. Повертаюсь знову. Наша задача, коли ми відпускаємо минуле, не зрозуміти, типу, там із серії, чому вони, да, ми працюємо над тим, що ми намагаємося зрозуміти, чому батьки себе так поводили, для того, щоб пояснення собі якісь дати. Да, особливо це необхідно для тих, хто більш логічний. Необхідно знайти це пояснення.
Але наша задача просто вбудувати цей досвід в наше життя, показати, що воно вже є, показати, в якій точці воно є, і дати можливість собі рухатися далі. Тому що поки ми не рухаємося далі, ми живемо в історії, наприклад, п'ятирічної дівчинки. Мені вже 30, але я все ще живу в історії п'ятирічної. Ну, блін. І я, виходить, рухаюся лише отам, в тій точці. Я стільки вже свого життя пропустила. Давай, ну, краще вже, знаєте, не пропускати далі. Тому історії з минулого – це те, що дуже сильно забирає оцю нашу енергію. І з цього цей третій пункт, я про нього вже поступово почала говорити, це те, що стосується рішень. Треба вчитися приймати рішення в моменті. Повірте, ми одразу знаємо, яке рішення для нас є найкращим. Коли ми приймаємо якесь рішення, ми його приймаємо і маємо розуміти, що на цей момент часу це найкраще рішення, яке я міг або могла прийняти. Крапка. Коли ми через тиждень повертаємося до цього і починаємо обдумувати, блін, а можна було б по-іншому, треба було б інше рішення. Ні, не можна. В конкретний момент часу це було найкраще рішення, яке ви могли б прийняти. Тому що через тиждень або навіть через хвилину після прийнятого рішення, коли ви його оцінюєте, ви вже дивитеся на нього по-іншому, у вас вже є досвід прийняття цього рішення, розумієте? І ви вже дивитеся на нього іншими очима, взагалі очима іншої людини, вже трансформованої, більш кращої версії самого себе. Да? І відповідно в момент ви маєте вчитися приймати, що якщо я приймаю це рішення, значить це найкраще рішення для мене. І по-іншому я не міг або не могла зробити. Має бути саме так, найкраще рішення, яке найкращим чином вплине на мене, для того, щоб я щось зрозуміла або зрозумів, щось в мене з'явилося в моєму житті, щоб був якийсь певний досвід і так далі. Не переживаємо за те, що ми прийняли неправильне рішення, тому що кожне рішення є правильним суто для нас. Хто б що не говорив. І так само номер 4, якщо вже почали говорити про те, що хто б що не говорив, перестаємо думати про інших, тому що думки інших – це те, на що ми теж зливаємо дуже багато нашої енергії. А як зробити так, щоб сподобатися комусь? А що сказати, щоб його не образити? А як вдягнутися, щоб виглядати гарно поруч з ним? І так далі, і так далі. Ми це постійно обдумуємо, тобто ми думаємо за когось. Якщо нам необхідно багато енергії для того, щоб думати за себе, то уявіть, скільки енергії нам потрібно для того, щоб думати і за себе, і за якусь іншу людину. Враховуючи факт, що в голову іншої людини залізти ми не можемо. І думати, <laughs> як інша людина, ми теж не можемо. Абсурдність, але нам це необхідно знову ж таки, тому що у нас були якісь історії з минулого, які у нас кричать над головою «аларм, аларм», може знову статися така ситуація, тому давай подумаємо з тобою наперед за цю людину, як би краще було б для неї зробити. Але я завжди своїм клієнтам розказую таку штуку, мені особисто вона дуже сильно допомагає, особливо коли це стосується історії, коли я не хочу когось образити, да, і починаю обдумувати. Я завжди говорю про те, що ви коли говорите щось, ви завжди говорите про себе і від себе. У вас немає внутрішнього наміру образити людину.
Якщо цей внутрішній намір є, тоді, звісно, питань немає. Ви тоді робите те, що робите, і берете за це відповідальність на себе. Але якщо наміру образити немає, а ви хочете розказати людині, що ви відчуваєте себе якось погано, да, наприклад, поруч з нею, або ви не хочете щось робити, або ви не хочете певним чином вдягатися чи певним чином виглядати, ви говорите про себе. І якщо слова про вас самих вже зачіпають іншу людину, то це стосується вже лише іншої людини. Це вас конкретно не стосується, не зливайте туди енергію, не обдумуйте мільйонами разів, а що ж там ця людина, о Боже, я її образила тим, що сказала, що мені боляче. Боже, який жах! То наша вам ця людина, яка вас починає вами маніпулювати вашими власними емоціями і вашими почуттями. Ну просто зверніть на це увагу. Пункт номер 5. Що ще це може бути? Коли ми займаємося не своїми справами. Умовно, ми завжди відчуваємо, де нам некомфортно. Наприклад, ми ходимо на роботу, яка нам не відгукується. Все, тут, в принципі, крапка, тут <laughs> навіть нічого й говорити не треба. Уявіть, скільки енергії туди йде, коли ми ходимо на роботу, яка нам не відгукується. Наприклад, ваші батьки мріяли, щоб ви стали юристом, і ви дійсно стали юристом, але ця професія вам взагалі не до душі, а просто тому, що у вас сім'я, покоління юристів і адвокатів, і у вас просто нібито немає іншого вибору. Звісно, що вибор у вас є, єдине, що ви боїтеся зустрітися з осудом власних батьків, да, і загалом з тим, що нібито ви порушите просто цю родову династію, і буде крах і повна катастрофа. Але насправді ні. Ви, коли працюєте, наприклад, юристом, і ця робота вам не подобається, ви зливаєте неймовірну кількість ресурсу, яку ви можете використати в якесь інше місце, туди, де ваше призначення, да, де ви можете реалізувати своє власне призначення. І дуже часто у людей, які працюють не за відгуком, да, які проявляють себе не за відгук, це стосується всього. Просто зараз я говорю про роботу, про відносини, тобто там, де ми скрізь знаходимося не за відгуком, у нас починає летіти наше здоров'я. От 100% вам кажу. Починає летіти ваше здоров'я. До мене приходили клієнти, у яких летіла опорно-рухова система взагалі через те, що вони, от я просто оцей приклад про родову ієрархію, оцей приклад про родову історію, про юристів, це приклад з моєї практики. Летіла у хлопця просто опорно-рухова система через те, що він працював так, як необхідно було його батькам, тому що він не міг порушити оцю всю родову систему. І це таке сильне було навантаження на нього, така сильна відповідальність, що просто опорно-руховий апарат почав просто ламатися. Все почалося там з колін, потім піднімалося вище і так далі, і так далі. І єдиним виходом було це почати працювати за призначенням.
Але, не буду говорити, чим закінчилася історія, як є. Давайте, мабуть, вже будемо з вами потрошку завершувати, але я хочу сказати ще один шостий пункт. Я б говорила ще дуже багато на цю тему, але скажу ще про шостий. Це історія, коли ми намагаємося стримувати енергію всередині себе. Як це виглядає? Ті, хто будуть говорити, що це шизотерика, нехай проходять повз. Я особисто вважаю, що все в нашому світі це є енергія. Енергія є всередині нас, їжа – це енергія, гроші – це енергія, люди інші – це енергія. Чому? Тому що умовно, навіть якщо давайте прям будемо грубо розписувати, якщо не будемо вже дивитися на це більш такої з глобальної точки зору, то, наприклад, їжа – це для нас енергія. Чому? Тому що ми поїли і всередині нас починає вироблятися енергія для нашої життєдіяльності. Ті ж гроші, да, це по факту це матерія. З цими папірцями ми нічого зробити не можемо. Але коли ми використовуємо їх, ми можемо повернути собі енергію у вигляді емоцій, у вигляді придбання певних продуктів тієї ж їжі, там вдягнути щось, тобто щось собі подарувати, наповнити себе якоюсь енергією. Тому, якщо вже грубо дивитися, так воно і виглядає. І от дуже часто ми намагаємося концентруватися на якійсь енергії. Коли ми відчуваємо дефіцит грошей, дефіцит емоцій, да, наприклад, нам мало якоїсь людини, у нас зачіпка за якусь певну людину, або ми вважаємо, що ця людина – це єдина людина, яка може подарувати нам певні емоції, і ми забуваємо, що ми маємо бути лише для себе і про себе в першу чергу, а потім підтягується все інше. Ми так само дуже часто є зачіпки в їжі, да, коли їжа – це єдина можливість для нас отримати певні емоції, від чогось там втікти, щось, я не знаю, щось там побачити і так далі. Тому це все енергія. От коли ми з вами заліпаємо, знаєте, я не знаю, можна так сказати, заліпаємо, коротше, зачіпки такі прям суттєві, і ми не можемо відчепитися, нібито жити без цього не можемо. Так само у нас всередині починає з'являтися це відчуття, нібито нам немає енергії. І от знаєте, дуже часто навіть говорять про те, що, наприклад, коли ти чіпляєшся за гроші, зазвичай їх стає не більше, а навпаки менше. І ти відчуваєш, що вони постійно зменшуються, зменшуються, тому що ти думаєш не про збільшення їх, не про накопичення цієї енергії, да, матеріальної енергії, а про те, щоб її зберегти. І, відповідно, твій мозок сфокусований лише на тому, щоб оце все зберігати, от в кубишечку складати, а тут ти все пропускаєш повз себе. Енергія нова, знову ж таки, не заходить до тебе, ніяких історій навколо себе ти не помічаєш, людей не помічаєш, нічого не помічаєш, тому що ти не сконцентрований на тому, щоб отримати щось нове, а сконцентрований на тому, щоб залишити в своєму житті оце старе. Це стосується і людей, і дуже часто ми там не ходимо на якісь зустрічі, не спілкуємося з новими людьми, умовно малюємо собі там купу історій, чого ми боїмося, да, щоб не впускати нікого нового в своє життя, а чіпляємося лише за старе. Але в цей момент ми маємо розуміти, що ми втрачаємо енергію, а енергія – це наше життя.
Да? І як результат, ми з часом, блін, повірте, ми з часом всі постарішаємо і з часом всі помремо. Як би це не звучало, але це факт. Давайте вже сьогодні вчитися проживати своє життя класно. Досить чіплятися за минуле, досить чіплятися за все те, що є навколо вас, за те, що вам не відгукується, за те, що вам болить, за те, що більше не має мати місце в вашому житті. Досить за це чіплятися. Ну правда, досить. Вам треба рухатися вперед, створювати щось для себе, пропускати цю енергію повз себе. Впустили, пішли далі. Енергія насправді це про одне й те саме. Це ми вже називаємо її там або позитивною, негативною, вона є, або її немає. Вона завжди є. Енергія скрізь нас знаходиться. Енергія навколо нас скрізь, вона є. Просто ви її не бачите. І от момент треба подивитися, куди ви її зливаєте, і потім почати працювати над тим, щоб нарешті почати її якось до себе притягати.